Ми презентуємо сьогодні дані всеукраїнського опитування, проведеного з 28 березня по 7 жовтня цього року Інститутом соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України спільно з Асоціацією політичних психологів України. Опитування проводилося методом інтерв'ювання, опитано 2005 респондентів у 210 населених пунктах, з яких 96 міські і 114 сільські. Опитування проводилося за вибіркою, що репрезентує населення віком від 18 років і старше. Похибка вибірки становить 2,8%. Анкета, за якою проводилося дослідження, містила такі тематичні блоки запитань. По-перше, це наміри громадян щодо парламентських виборів, які відбудуться 28 жовтня цього року. Друга частина стосувалася ставлення громадян до передвиборної агітації та особливості сприймання нинішньої політичної реклами. І третя частина – це так звані віртуальні президентські вибори, тобто вивчення уявлення громадян щодо того, які вони наміри мають голосувати за майбутнього президента України, якщо б ці вибори відбувалися сьогодні. Аналіз одержаних даних засвідчує, що рівень мобілізації електорату у нас сьогодні є близько 74%. Тобто це ті люди, які повідомили про намір брати участь у виборах до Верховної Ради України. Зафіксовано деяке зростання рівня мобілізації громадян порівняно з даними осені минулого року, коли вони складали 68%. Разом з тим не спостерігається значущого збільшення тих людей, які твердо вирішили голосувати. Цей показник коливається в межах 35-36%. І майже не змінюється кількість тих, хто не зовсім упевнений у своїх намірах прийти на виборчі дільниці. Це близько 8-9% опитаних. Тобто це загалом традиційна ситуація, яка характерна для періоду наближення до самих виборів. Виявлено істотні регіональні відмінності в намірах громадян брати участь у виборах. Найбільшу кількість тих, хто загалом схильний голосувати на цей період, зафіксовано на Заході, це майже 83%. А найменшу на півдні, це 66%. У центрі складає 76% і на сході 71%.
Якби вибори до Верховної Ради відбувалися найближчої неділі, то 5-відсотковий бар'єр упевнено подолали б такі політичні партії. Партія регіонів – 23% від кількості тих опитаних, які мають намір взяти участь у виборах, тобто від активного електорату. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 19,4%. Політична партія «Удар» Віталія Кличка – 17,3%. Комуністична партія України – 11,5%. Перетинає 5-відсотковий бар'єр також політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з показником 6,8%. Та набагато з меншою ймовірністю перетинає цей бар'єр партія Наталії Королевської «Україна вперед» 5,2%. Політичну партію «Наша Україна» на сьогоднішній день підтримують 2,1% активного електорату, а інші партії набирають 1% і менше голосів. Не визначилися із своїми уподобаннями на сьогоднішній день 11,3 опитаних. Що стосується того, як розвивається ця вся ситуація політична внаслідок кампанії, яка розгортається, ми бачимо найбільш виражену позитивну динаміку у рейтингу політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Порівняно з листопадом минулого року кількість її прихильників зросла на 11%. А протягом останнього місяця зросла на 5%. Це інтенсивне зростання. Збільшилася порівняно із червнем цього року також кількість прихильників Комуністичної партії України та партії регіонів, відповідно на 3 і 2%. Після значного падіння, яке спостерігалося в кінці серпня, на початку вересня цього року, протягом останнього місяця стабілізувався рейтинг партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».